Київ другу ніч поспіль під масованою атакою ворога. Росіяни обстрілювали місто рекордною кількістю дронів та різноманітних ракет. Наслідки фіксують у трьох районах столиці. Постраждали 11 людей, трьох з них ушпиталено. Пошкоджені будинки, готель, об'єкти цивільної інфраструктури, а також нежитлові приміщення. Докладніше в матеріалі Руслана Сміщука.
Так цієї ночі звучав Київ. Під вогнем рекордної кількості російських безпілотників, а також крилатих та балістичних ракет перебували обидва береги столиці. Пошкоджені багатоквартирні та висотні будинки, домівки приватного сектору, а також нежитлові приміщення та будівлі. Щонайменше 11 людей постраждали, трьох із них ушпиталили. Також уламки дронів пошкодили студентський гуртожиток, і там почалася пожежа, яку невдовзі загасили. Чимало киян заздалегідь пішли в укриття чи більш безпечні місця. І це врятувало життя багатьох або вберегло їх від поранень, як от Ольгу.
Брат мене розбудив, сказав, що їх збивають і що можуть нам на голову впасти, треба спускатися. От, і там збили один, другий, і він мене вже випхав з квартири. От, я вже спустилася на перший поверх, там під лестницю, він сказав, будь там, поки збивають. Ну, будинок, да, так шарахнув, хитався. Я думала, може, прямо в будинок прилетіло. Було таке враження. От. От. Ну, і таке воно, пилюка піднялася.
Весь час багатогодинного обстрілу столиці та області працівники ДСНС, поліцейські та фахівці інших служб в буквальному сенсі рятували людей, поки над головами збивали ворожі дрони. Часом доводилося ховатися, а потім знову виходити з укриття і продовжувати роботу.
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу.
У столиці досі усувають наслідки ворожих влучань, демонтують небезпечні уламки в будинках, а також фіксують завдану цивільним українцям шкоду та воєнні злочини окупантів. Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
На Київщині кількість постраждалих унаслідок нічного комбінованого удару росіян зросла до 33, серед них семеро дітей. За даними ОВА, 19 постраждалих перебувають у медичних закладах, стан 12 людей середньої тяжкості, семеро легкі. Суттєво допомагають будматеріалами власникам пошкодженого житла благодійні фонди. Один з них вже організував проживання для родин, чиє житло зруйноване. Енергетики почали відновлювати електроживлення.